Спеціальна антикорупційна прокуратура і Національне антикорупційне бюро викрили організовану злочинну групу на чолі з колишнім радником Офісу президента. Як повідомили у антикорупційній прокуратурі, організовану групу створили у дві тисячі двадцять першому році, щоб контролювати гроші Укрзалізниці. Протягом червня-грудня дві тисячі двадцять другого року керівник групи через підконтрольних посадовців У З обрав компанію постачальника силових трансформаторів. Ця компанія, за даними САП і НАБУ, постачала товари за завищеною вартістю. Пропозиції інших учасників тендеру з вигіднішими цінами відхилили за допомогою листа щодо загроз державній безпеці. Зазначається, що екс-радник Офісу президента проігнорував громадянство контролера компанії та його зв'язки з Р Ф. Трансформатори закуповувались через фірму-прокладку у виробника, яким частково володіли компанії з Росії, а потім їх перепродавали Укрзалізниці за двічі вищою ціною. Тому Укрзалізниця зазнала збитків на дев'яносто чотири і вісім мільйона гривень. Правоохоронці затримали організатора групи, співорганізатора та двох учасників.